Усім доброго дня, компанія Cohesa і канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Маємо сьогодні двадцять шосте червня дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні у нас такий трошки чудо, чудо випуск буде, чого скажемо, тому що оцей от виріб — це Esperanza E K M нуль двадцять сім Panzanella. Щось таке от чудова така назва. Це ми маємо, це м'ясорубка начебто, соковитискач, тут багато яка функціональна отакий от пристрій, швидкий, овочерізка, там я навіть не можу сказати що, тому що потрапило до нас сам виріб, тобто сам двигун, корпус, і ось до нього прийшов отакий от шнек. Шнек пластиковий. І виникло питання, що, мабуть, що якщо воно виникло і тут, можливо, воно виникне і у вас, чи щось схоже вже є. Е, цей шнек прийшов от з такою от штучкою, бачите, я її просто чорненько тримаю поряд, але ж те, що було тут, воно вже все сплавилося. Ми були змушені його трошечки, як то кажуть, звідси видалити, тобто шматочки тільки залишились, показати нема чого. І тому я зараз хочу просто пояснити ситуацію, що цей шнек, ну, по факту його треба було б зробити повністю з нуля, тобто повністю змоделювати все і після того насадити його на вал. Але ж ми вирішили, що воно того не варте, тому що пластику роботи <clears throat> по цьому виробництву дійсно буде, буде багато, воно не буде себе виправдовувати, тому що ціна буде занадто високою цього шнеку. І ще момент в тому, що в принципі цього і робити не варто, тому що, тому що коли ми вже спробували е, розчавити от те, що тут було залишок того хвостичка, що тут був, тут е, в нас виявилося, що цей вал є з шліцами. шліцами. І тому, скажімо, ці шліци можна використати як, е, звичайно, по, по таке посадкове місце. Ми зробили для того таку муфточку. Вона повністю повторює те, що тут було. І зараз от хочу вам показати ці шліци, що вони є. Тобто не треба перейматися, якщо у вас є там, ну, навіть якась там, ну, болгарка, умовно кажучи, можливо, скажімо, там є просто е, ножовка звичайна така по металу, тобто чи будь-що, що ви могли б гарно обрізати, скажімо так, оцю частинку, то вам прийдеться, якщо що, тільки придбати оцю от втулочку, просто самостійно її присадити на місце, і ви вже зможете працювати знов на цьому пристрої, і в принципі ніяких проблем з цим вже далі, на мою думку, не буде.
Так ось виглядає сам вал. Бачите, на ньому є шліци. Шліци доволі такі толкові, нормальні, тобто перейматися від того, що е, там будуть проблеми, я думаю, що не варто. Є, значить, місце в нас, просто зверніть увагу, до, до яких пір треба, якщо що, обрізати. Є отакий от виступ, тобто закінчується оцей, оця хвилька закінчується, і тут є виступ, і трохи ми лишаємо оцього, скажімо, тут є такі, як скажуть, е, ну, кругля, круг, кругляшка така стоїть, і після нього вже йде звуження, і йде оця частина сама посадкова, яка входила в нас в зачіп, виходив в двигуні. Ми її просто видали звідси. По розміру, скажімо, валу, який залишився, ви так само можете зорієнтуватися плюс-мінус. І тепер нам залишиться тільки посадити оцю от муфточку. Муфточка, в принципі, заходить, ну, як завжди ми робимо, щоб вона сідала доволі плотно. Для того, щоб її посадити, я взяв, такі в мене залишки були по пластику. Треба вперти просто сам вал, взяти щось таке, по чому можна буде так от трошки вдарити, щоб воно все присіло нормально, не пошкодивши його. І от, ну тут от так от, певно, я буду ставити. Ось. Ось воно в мене сідає, бачите, сідає, але не до кінця ще сіло. Я зараз буду його саджати так, щоб воно сіло майже до кінця. Ось, сідає воно доволі плотно, тобто зачеплення іде шліців таке, ну я б сказав би, таке, як, таке, як треба. Бачите, сідає ще. От, я думаю, що я ще її трошечки присадю, і по факту воно все стане на свої місця. І ось вам в кінці ми маємо таке рішення. Тобто, бачите, ніякого зазору немає. Тобто ця муфта, вона сіла повністю, повністю до самого кінця, до самого шнеку. І тепер що залишилось? Поставити її в свій пристрій, все це зібрати до кучі, поставити насадочки, і тоді вона буде працювати, ну, на мою думку, буде працювати дуже якісно і дуже чудово. Перший виріб в ідеалі сказати не можу, але з часом, я думаю, вже сто відсотків ми дізнаємось. Ну, з того, що, що ми вже вісім років цим займаємось, то можу сказати, що в принципі все буде гаразд. Тому, будь ласка, якщо цікаво відносно цього пристрою, звертайтеся саме за цією муфточкою. Якщо цікаво взагалі, скажімо, наш контент, підписуйтесь на канал, тому що все, що до нас отаке потрапляє, ми можемо розповісти, як самостійно щось зробити, замінити. Ми про це обов'язково розповідаємо. Якщо просто відео сподобалося, ставте вподобайку. А так, на все добре, будьте здорові, слава Україні, слава зе ес у.